Сім шкіл з українською мовою викладання в Криму – це вирок гуманітарній політиці Києва на півострові, кажуть експерти. Аби кримські діти могли отримати освіту державною, їхні батьки стоять в черзі по кілька років. Нових шкіл не відкривають. Дехто навіть каже про саботаж, свідомий супротив місцевої влади. Здається, ялова позиція київських чиновників тільки розпалює почуття безкарності. 1 вересня в школах півострова почалося новим предметом «Ми кримчані». Дітям пояснювали, нічого спільного з українцями вони не мають. Це різні народи, розповідають очевидці.
Щоліта в Наталії Руденко одна і та ж проблема – куди посадити нових учнів. Вона – директор української гімназії в Сімферополі, єдиної в Криму. Цього року набрали дітей на 200 більше, ніж торік. Для багатьох потрапити сюди, як в лотерею виграти.
Перший клас це за 2 доби займають чергу, тут люди ночують під гімназією, відмічаються, списки ведуть, все отак от вони організували. Громадськість контролює, ми запрошуємо громадськість, запис проводиться в коридори, ставляться столи, тобто не в кабінеті директора, максимально прилюдно. Запрошуємо телебачення, і все це отак на очах у громадськості відбувається. Записуються люди, от. В старші класи чекають роками черги.
Здавалося, звідки такий ажіотаж? Місцеві чиновники браво звітують, на півострові аж 900 класів з українською мовою навчання. Але, наприклад, Дмитро Пургін вважає це порожня статистика, окозамилювання. Торік він, офіцер-прикордонник, разом із сім'єю переїхав до Криму. З того часу його 12-річний син змінив кілька шкіл. Тепер просяться до гімназії.
От є, скажімо, клас, скажімо, російські школи, український клас. Ну, рівень, який там дають знання і, скажімо, викладання йде не зовсім, сказати, на українській мові. Ну, тому дитину ми хочемо устроїти всю школу. Я сам прикордонник військовий. Значить, мене перевели сюди виконувати державне завдання, скажімо, не по своїй волі приїхав. І от столкнувся з такою ситуацією, що, скажімо, встроїти дитину в єдину школу дуже важко, тому що вона переповнена. От намагаємося вирішити питання. Думаємо, що директор піде нам на зустріч і візьме нашу дитину.
Перший заступник міністра освіти Криму Володимир Каврайський визнає, попит на освіту українською постійно зростає. Каже, шкіл, вчителів та підручників вистачає. Єдина проблема – фахова термінологія.
Викладають ті ж викладачі, що і в російськомовних класах. Але в нас в інституті післядипломної освіти є мовні курси, україномовні курси для підвищення кваліфікації з предмету, ну, термінології. Оце основне питання, яке, так сказати, є у вчителів, які викладають предмети хімію, фізику, біологію українською мовою.
Всього в Криму 630 шкіл, з кримсько-татарською мовою навчання 14, з українською вдвічі менше, тільки 7. Це трохи більше 1% від кількості російськомовних. Хоча 12% кримчан, згідно перепису, українську визнали рідною. Дані Всеукраїнського інформаційно-культурного центру.
Те, що в нас є найкраща українська гімназія в Сімферополі, і 43-я школа, одна з найкращих в Криму, це не завдяки, а вопреки владі. Тому що, наприклад, українські гімназії допомагають українські громадські організації. Кримська влада, на жаль, на сьогоднішній день не дає фінансової тої підтримки.
На півострові викладають ті ж предмети, що по всій Україні, але місцеві чиновники вводять нові, не погоджені з Києвом, кажуть експерти. Цього року взялися за історію. Одразу після першого дзвоника діти прослухали курс «Ми кримчані».
Цей урок стане початком роботи по вихованню в юних кримчан і молоді кримського патріотизму і любові до своєї малої батьківщини. Голова Верховної Ради Автономної Республіки Крим Анатолій Гриценко. УНІАН.
За невинними словами, диверсія проти держави, підозрює Сергій Савченко з Кримської просвіти. Каже, місцеві чиновники ведуть пропаганду проти України, намагаються довести, в Криму живе окремий народ.
Якщо взяти в цю коротко контекст, то це намагання сформувати, ну, якусь таку осібність кримську, кримський народ. Вся ця маячня, а я саме так це можу назвати, вся ця маячня, як почалася за Мішкова, і вона то більше, то менше.
Сергій Цеков – колишній соратник лідера кримських сепаратистів Юрія Мішкова. 1994-95 очолював місцевий парламент, поки самі депутати не попросили його геть. Мішков забрався до Москви, а Цеков знову при владі від партії регіонів. Наполягає, тутешні діти мають вчити іншу історію, ніж їхні однолітки на Донбасі чи Закарпатті. Цеков визнає тільки одну історію – від кремлівських вчених.
Не предлагают альтернативное видение истории, а предлагают одно видение истории, вот то, которое сюда привозят.
И напрочь переписывают и забывают ту историю, на которой мы учились и на которых воспитывались. И мы считаем, что то настоящая история как раз.
Такі тенденції небезпечні. Може з'явитися нове покоління, яке не визнаватиме Україну своєю державою, кажуть праві політики. Едуард Леонов зі «Свободи» каже, політику відчуження тут провадять абсолютно безкарно. Місцевих депутатів чи чиновників надійно захищає статус автономії.
Кожен наш цей міністр обласний, він абсолютно не підпорядкований, в нього над ним нікого немає. Над ним є тільки та політична сила, за квотою якої він одержав цю жирну посаду. Відповідно, що б не зробив міністр освіти та науки Криму, навіть догану він не одержить. Він є міністром за квотою Комуністичної партії України. Відповідно, і над ним немає жодного начальника, окрім Комуністичної партії України.
Це ідеальні умови для ненависників всього українського, каже Леонов. Буде біда, якщо нічого не поміняється. Вже зараз дехто вважає Крим в складі України прикре непорозуміння.
Sevastopol — это русский город. А над ним издеваются. Его оккупировали. Русский город оккупирован. Жесточайшая идет оккупация, украинизация идет. Это просто страшно, невыносимо просто.
Я теперь даже украинцев готова убивать. Надо организовывать отряды самообороны. Россия нам поможет. Она не оставит нас. Ты слышишь нас, Россия? Мы верим в тебя. Я теперь даже украинцев готова убивать. Надо организовывать отряды самообороны. Россия нам поможет. Она не оставит нас. Ты слышишь нас, Россия? Мы верим в тебя.
Такі гасла для Криму не рідкість, але стане їх більше чи менше в майбутньому – питання до української влади, кажуть експерти. Поки, попри саботаж місцевих політиків, молоді кримчани свідчать – вони частина України. Другий рік поспіль стають кращими з української мови та історії на вседержавному тестуванні школярів.
Здається, кримська влада просто змушена фантазувати, вигадувати окремий народ, імітувати якусь загрозу для кримчан. Одним словом, треба відволікати людей, бо інакше претензії пред'являть самим чиновникам за розвалену економіку. Маючи найширші повноваження в Україні, автономію, унікальне узбережжя, Севастопольський порт, вони могли показати всій країні, як треба хазяйнувати. Натомість земельний дерибан, розлякані корупцією інвестори та занедбана туристична галузь.
Ще 20 років тому Євпаторія – всесоюзна дитяча оздоровниця. Тут було понад 80 санаторіїв, з них 65 для відпочинку та лікування дітей. Там працювала третина міщан.
Нині місто занедбане, нарікають самі євпаторійці, особливо у спальних районах. Вони просто задихаються від сміття.
Были мои родственники недавно из Черновиц. Им город очень понравился, центр города, набережная, очень все красиво, все сделано было чудесно, отдыхали люди чудесно. Но как попали сюда этот сметник, вот, здесь вообще слов нет. Как мы захрясли в этом сметнике, никто не убирает, никому дела нету.
У міськраді написали програму порятунку міста, але грошей нема. Євпаторієць Едуард Леонов впритул займається проблемами кримських міст. Каже, гроші могли б дати інвестори, але вони бояться йти сюди. Може, навіть більше, ніж будь-куди в Україну. Каже, до звичної корупції тут, у Криму, додається неймовірна бюрократична плутанина. Ціла купа постанов та розпоряджень уряду і парламенту автономії суперечать українським законам. Леонов підозрює, така ситуація вигідна місцевій еліті. В хаосі розтягують найкращі землі, які мали б заробляти гроші для всіх кримчан.
Бо всі підзаконні акти, які виникають на території автономії, на сьогоднішній день це просто спроби корумпованого перепродажу земель. Санаторії, пансіонати розвалюються, а землі, які вони займають, а вони займають по кілька гектарів в курортній зоні, потім просто перепродаються.
Експерт Сергій Сухобойченко підтверджує, кримська еліта – каста непідконтрольна Києву. Встановлює правила, які заманеться. Підкилимні перемови з прямою вказівкою суми відкату – звична схема господарювання, каже експерт. Тому справді потужних інвесторів Крим побачить ще не скоро.
Приезжает инвестор, ищет контакта с чиновником, ищет ну, обратную связь. Вместо этого ему предлагают кафе, рестораны, и чтобы инвестиции шли через отдельно взятое управление. Предлагают посидеть в кафе, ресторанах и заключить такие договора на будущее.
Десь 7 років назад сюди приїжджали іноземні компанії, які хотіли зробити гірськолижний курорт, тобто поставити підйомники наверх. Але коли мова йде про те, що треба заплатити 30, 40, 50% отката для того, щоб почати будівництво, то ніхто цього робити не буде.
Леонід Пелунський, колишній очільник кримського представництва Держкомітету з питань підприємництва, каже, таких проблем не було раніше, коли Крим мав статус області. Бюджет тоді наповнювався справно, бурхливо розвивався півострів, особливо після 1954-го, коли його передали Україні, кажуть експерти.
Навіть через 10 років після закінчення Другої світової війни в Криму було тільки 3 хлібні магазини, 18 м'ясопродуктів, 8 молочних, 2 тканин, 9 взуття, 5 будівельних матеріалів. Повністю припинилася торгівля овочами та картоплею в державному секторі. Дані Всекримського товариства вчених.
Для Кримської області Україна збудувала Північно-Кримський зрошувальний канал. Дніпровську воду отримали навіть мешканці Севастополя та Ялти. Збудовано хімічні заводи в Сімферополі та Саках, виноробні в Масандрі, рибообробні в Керчі, консервні в Сімферополі, ефірно-олійні в Сімферополі, Бахчисараї, Алушті, Судаку тощо. Дані Всекримського товариства вчених.
Хрещений батько автономного Криму, колишній перший секретар Кримського обласного комітету КПСС, нині народний депутат Леонід Грач. Він не приховує: автономія мала зберегти при владі комуністів.
Когда Горбачев выбросил лозунг, это лозунг уже был, знаете, побежденного, переподписать новый союзный договор или так называемый Новоогаревский союзный договор, вот тогда уже, что говорится, запахло жареным. Уже начали прекрасно понимать, что может привести к разрушению Советского Союза. И, кстати, самым первым, кто среагировал, я бы так сказал, по принципу самозащиты, это среагировал Крым.
Автономія стала заповідником для місцевої компартійної номенклатури. Вони хотенько прибрали до рук найкращі об'єкти багатого регіону, каже Андрій Мохник зі «Свободи». У націоналістів своя версія подій того часу.
Обласна рада Кримської області оголосила референдум про надання статусу автономії в 1991 році. Його підтримав тодішній голова Верховної Ради, тоді ще комуніст Леонід Кравчук та комуністична більшість – 253 депутати. Вже через 3 роки півострів вибухає. Верховна Рада Криму ухвалює власну конституцію. Фактично оголошує вихід зі складу України. Столицю планують перенести в Sevastopol під захист Чорноморського флоту. Російська влада надає підтримку сепаратистам. Втручається Організація Об'єднаних Націй, яка закликала Кремль поважати територіальну цілісність України.
Коли Совєтський Союз йшов до розпаду, то в Кремлі, в принципі, заклали певні міни уповільненої дії і не тільки в Україні, а й в інших республіках колишнього Совєтського Союзу. В Україні це, на щастя, тільки Крим, тому що хотіли закласти і Закарпатську автономну область, і ще, можливо, якісь там плани були. Так само в Грузії це і Осетія, і Аджарія, і Абхазія. І коли імперія знов окріпла, знов побачила, що вона може зайнятися своєю улюбленою справою собирання земель русських, вони почали ці міни підривати.
Минулого року Москва підірвала південно-осетинську та абхазьку міни в Грузії. Можливо, і кримська чекає свого часу. Принаймні, Міністерство закордонних справ попереджає, як і в Грузії, там безкарно роздають російські паспорти. Для того, аби потім заявити: ми втручаємося, бо захищаємо своїх. Щоб ця міна не здетонувала, її треба знешкодити. Єдиний спосіб – скасувати автономний статус півострова, каже народний депутат третього та четвертого скликань Олег Тягнибок. Але рішення мають прийняти всі українці на референдумі, тоді ніхто не посміє його переглянути. Ситуація 1991-го, коли жменя комуністичних діячів вирішила долю стратегічного регіону, повторитися не має.
Так ми можемо взагалі дійти до абсурду, що кожне село буде для себе вирішувати, буде воно відділятися, буде воно в автономному режимі працювати, чи воно буде працювати в складі окремої держави. Це як ти живеш в квартирі з сім'єю, і одну кімнату займає один член родини. І відповідно, очевидно, як перебудовуватися буде хата, чи робитиметься там ремонт, чи взагалі ця хата продаватиметься, чи обмінюватиметься, очевидно, має вирішувати вся родина. Питання, чи Крим буде автономією, чи не буде автономією, має вирішувати всеукраїнський референдум. Народ з цілої держави повинен сказати, в якій державі ми хочемо жити.
Активісти «Свободи» ініціювали всеукраїнський референдум, провели збори в усіх областях, організували збір 3 мільйонів підписів, але Центрвиборчком зупинив процес. Тягнибок підозрює, за вказівкою центральної влади. Київська еліта не хоче чіпати кримську проблему. Але це небезпечна позиція, каже лідер націоналістів. Вже нині автономія – привабливий взірець для сепаратистів інших регіонів, насамперед Донбасу та Закарпаття. Хоча ті ж кримські реалії доводять, практичної користі для простих людей від автономії нема. За 18 років необмеженої влади на півострові збудували хіба газогін в Східному Криму та відремонтували кілька залізничних вокзалів. Але гроші дала вся Україна. Інвестиційно та комерційно привабливий регіон глибоко дотаційний. 2/3 коштів в скарбниці зі столиці.
Ця автономія практично нічого не дала. У нас найвищі ціни, подивіться, на пальне, на овочі. Якби не Херсонська область, якби не Україна, то практично Крим би був без овочів, без кавунів, бо все це везеться з Херсонської області.
Такі гасла
Ще одне дискусійне кримське питання, яке відлунює по всій Україні – статус Севастополя. У 2017-му російський флот має залишити місто. Столичні політики досі сперечаються, дозволити йому стояти далі чи попросити назавжди. Але що буде з містом потім? Чи є альтернатива військовій базі? Сьогодні моряки – головні наповнювачі міського бюджету. Схоже, небагато наших політиків переймаються цими питаннями. Дешевої популярності тут не здобудеш, тільки мороку.
Чорноморський флот – величезне господарство, понад 30 квадратних кілометрів баз, будинків та бухт. За даними вітчизняних експертів, ще 140 гектарів земель використовуються незаконно. Забрати їх Україна не може. Російські моряки просто не допускають наших судвиконавців на свою територію. Платять за це багатство нам всього 100 мільйонів доларів за рік. Знаючі люди кажуть, це 1% від реальної ціни. Та в севастопольському відділенні «Русского блока» категоричні, готові відмовитися від будь-яких грошей, аби кораблі залишилися, бо це гарантія їхньої безпеки.
Крым захватят татары, вот так, или американцы. Ни в коем случае нельзя вывозить флот. Ни в коем случае. Это наша безопасность, потому что иначе турки моментально захватят полуостров.
Та військові експерти думають інакше. Чорноморський флот не здатен захистити навіть себе, не те що севастопольців.
У бойовому складі Чорноморського флоту 13 великих кораблів, 13 малих, 2 підводних човни і 6 ракетних катери. При цьому лише частина з кораблів боєготовні. Країни-члени НАТО, Туреччина, Румунія, Болгарія мають в Чорному морі понад 90 великих кораблів, близько 40 малих, 44 ракетних і торпедних катери, 15 підводних човнів.
Мало того, саме флот нині єдина загроза життю і здоров'ю севастопольців, кажуть військові. Російські моряки часто завдають клопоту місцевим.
Кілька років тому під час параду вистрелили ракетою в натовп, потім загубили авіаційну бомбу на березі моря. Без погодження з українською владою катають по місту крилаті ракети. В липні цього року під час навчальних стрільб на полігоні поранили місцеву мешканку.
Але це дрібниці в порівнянні з можливою катастрофою. Місто сидить на пороховій бочці.
Оця північна сторона Севастополя нашпигована, штольні в ній є штольні, а там боєзапаси сотні тисяч тонн. Навіть наш ядерний інститут сидить на штольні, в якій знаходиться 80 тисяч тонн боєзапасу. Ви що уявляєте, якщо щось станеться?
Народний депутат від партії регіонів Вадим Колісниченко каже, флот робить багато корисного для міста, дає робочі місця, утримує дитячі садочки та школи, наповнює бюджет.
Если выводить Черноморский флот, то по среднестатистическим меркам нужно вложить в инфраструктуру Севастополя около 1 200 миллионов долларов для создания новых рабочих мест, тех мест, где работают сегодня севастопольцы.
Хоча до виведення флоту ще 8 років, але масові скорочення людей вже почалися. Цього року безробітними стануть 7 тисяч. Це втричі більше, ніж торік. Зменшується відрахування і в місцевий бюджет.
Якщо кілька років тому міська скарбниця наповнювалася моряками на 24%, то цього року тільки на 14%. Дані Севастопольської міськдержадміністрації.
Черноморский флот сегодня самый большой должник в пенсионный фонд Севастополя. Из там 14 миллионов, которые у нас есть долгов от разных предприятий, 7 миллионов – это долги Черноморского флота Российской Федерации. Черноморский флот сегодня имеет долги по зарплате. И некоторые долги еще с 2003 года. И он не может их выплатить.
Від виведення флоту місто тільки виграє. Звільняться тисячі гектарів дорогої прибережної землі, каже Анатолій Тимощук.
Причали, які зараз займає флот, їх там бачите за моєю спиною, причали. Вони зараз використовуються флотом. Місто від того має, ну, якусь там мізерну плату, якусь там копійки. А якби це були торгові порти, де перевантажиться вантаж, перевозиться з моря на сушу, навпаки, ми б мали величезні прибутки.
Місцеві туристичні оператори кажуть, виведуть флот, сюди більше поїде туристів, особливо іноземців. Нині бояться, в місті політична нестабільність.
Сюда едут ну, русские и украинцы, и иностранцы. В последнее время стало больше судозаходов круизных лайнеров. Туристы никогда не ездят совершенно однозначно смотреть на политические шоу.
Як заробити без військових на півострові, вже знають. Коли відкрили Балаклаву, сюди поїхали туристи.
Балаклава – передмістя Севастополя, в радянський час засекречене місто, а разом з ним і древня та багата історія. Тут знаходився стратегічний таємний завод з ремонту підводних човнів. Нині тут відкритий музей, поряд Генуезька фортеця. Місто відвідують десятки тисяч туристів щомісяця.
Чистая вода, стоянка, идеальная стоянка для яхт, свежая всегда рыба, поэтому Балаклава привлекает туристов всегда, и вот, как иностранных, так и наших.
Не лише туризм може підтримати місто після виводу російського флоту, каже Андрій Мохник. Враховуючи, що бухта унікальна тим, що ніколи не замерзає, перспективи значно ширші. Перевалочний порт, термінал зрідженого газу, потужний логістичний центр. Це економіка нового типу, без шкідливого виробництва та небезпечної військової бази. Необхідну програму націоналісти вже підготували. Її головний пункт – Sevastopol має стати вільним портом.
Зробити його вільним портом по типу Порто-Франко, тобто вільною економічною зоною з певними там преференціями, на якій би севастопольці заробляли би гроші. Причому в рази більше, ніж сьогодні вони заробляють на флоті. Це буде така велика гуртівня, з якої будуть розтікатися товари не тільки в Україну, але й на Кавказ, і навіть до Середньої Азії, і Російська Федерація. Саме тому це буде, ну, потужний економічний вузол.
Андрій Мохник, за фахом аналітик, кілька років вивчає проблеми Севастополя. Розповідає, колись місто вже було вільним портом і тільки виграло від цього.
В 50-х роках 19 століття Російська імперія програє так звану Кримську війну проти Туреччини, Англії та Франції. Згідно мирного договору, росіяни позбулися права тримати флот в Севастополі. Дуже швидко місто перегнало за товарообігом Одесу, яка спеціально будувалася як міжнародний порт.
В міській адміністрації погоджуються, вільна економічна зона – оптимальна модель для Севастополя. Для цього місто має всі необхідні ресурси.
Два порта есть на Черном море, только два. Это Sevastopol и Стамбул. Все остальное это не порты, это берег моря. И Одесса наша в том числе. Это просто берег моря, где мы строим волнорезы, еще что-то. А мы бухтового залегания. У нас 36 бухт. У нас десятки километров причальных стенок.
Здається, наша влада просто не знає, що робити з півостровом, що запропонувати кримчанам, аби вони стали лояльними громадянами України і не поглядали за кордон. Наприклад, у Кремля це виходить. Можливо, тому що відкрито фінансують проросійські установи? Випускники місцевих шкіл на пільгових умовах вступають до іноземних університетів Москви чи Петербургу. Правда, для декого вони вже не іноземні. Мешканцям півострова роздають російські паспорти. Експерти попереджають, пересидіти кримську проблему не вдасться. Треба нагадати, українцям бути престижно і вигідно, бо ми у себе вдома.